Ви дуже важливу тему зачепили.
Допомогу.
Діти, які перебувають під обстрілами. І зараз проблема прифронтових міст і населених пунктів в тому, що дуже багато родин не хочуть звідти виїжджати, зокрема і з маленькими дітьми.
І тут, власне, поведінка батьків, бо саме вони стоять на перешкоді тому, щоб діти виїжджали з дуже небезпечних територій, там, де все обстрілюється, прострілюється, там, де поряд немає взагалі будинків.
І от наша колега, журналістка ТСН Алла Хоцянівська, вона поїхала з підрозділом «Білий Янгол», які займаються евакуацією таких дітей, таких родин, поїхали в прифронтові міста і зняла дуже, дуже цікавий, важливий сюжет про те, як все це відбувається, чому відмовляються батьки виїжджати. Давайте подивимося, потім продовжимо нашу розмову.
Синьо-жовта лялька-мотанка у броньованій машині. Разом зі спецпідрозділом «Білі Янголи» ми їдемо у прилеглі до лінії фронту населені пункти. Там триває примусова евакуація дітей. Ліворуч уже окупована Горлівка, водій щосили тисне на педаль газу.
Трошки є, що прострелюється.
Екіпаж їде перевірити деякі адреси. Там досі можуть жити родини із дітьми.
Анна Витальевна, это ваша дочь? Нам с ней надо пообщаться.
На північній вони можуть бути ось у цій багатоповерхівці. На сходах тут запаси дров. В Торецькій громаді вже майже 2 роки немає опалення, газу та води.
Буржуйки ставлять і топлять дровами.
Матір двох дітей шукають вже не один день. Її бачили в місті, та від поліції вона переховується.
Будемо шукати далі.
Примусова евакуація у Торецькій громаді триває з жовтня. Попри те, що щодня поліція просить батьків вивезти своїх дітей, тут досі залишається іще 76 дітей. У 19 населених пунктах цієї громади на початку року залишалося ще понад 1000 дітей.
Не-не-не, я не еду.
Ладно, тогда.
Когда надумаю, тогда я сама уеду, без вашей помощи.
Раїса, мати трьох дітей, каже, вже була за кордоном і тепер їхати нікуди не хоче. У подвір'ї чимале господарство, коні, віслюк та корова. Екіпаж вже не раз приходив до неї, проте жінка категорична.
Здесь уже прилеты были неоднократно.
Да я знаю, я в субботу была на Забалке. Как раз прилет был, ну,
Ну вот, ну,
Ну, это
на рынке.
чего дети должны здесь слышать?
нормально, да?
Нормально, конечно.
Нормально? То есть
Мне не смешно, но правда. Ну,
Я понимаю, что не смешно, но пока я не собираюсь.
люди гибнут.
Ну, мы пока не гибнем.
Ты не знаешь, куда оно прилетит. Почему должны страдать дети?
Знаю. Я знаю, куда она летит.
Откуда?
куда оно?
Я все знаю.
Антон вже більше року переконує людей виїхати з небезпечних районів, сам із Бахмута. Він до останнього евакуйовував звідти цивільних. Каже, як ніхто знає, наскільки важливо виїхати вчасно.
Есть уже опыт.
Який був в Бахмуті, теж вмовляли людей. Вони від нас скривались, мало хто живий остався там.
На службовий телефон надходять нові заявки.
Давайте я уточню, я вам перезвоню.
Рідні просять евакуювати хворого чоловіка.
Ми уточняємо, є місце, немає, і хто може забрати.
Руслан каже, попри те, що евакуація дітей примусова, вивезти їх вдається лише після щоденних вмовлянь.
Ви ж не можете дитину схватити з мамою. Кожного дня от ти виїжджаєш, надоїдати їм і упорно їм
Да? Ваня, алло. Ты понял, где?
Да. Скорая помощь, помнишь?
показуєш, що треба виїжджати, що здоров'я, що
Да.
Слева пятиэтажка. За ней сразу налево.
діти, да, це ж наше майбутнє.
И второй.
Лише у цій громаді вже загинуло шестеро дітей. Тетяна запевняє, евакуація безкоштовна. Родинам пропонують житло до закінчення бойових дій та допомагають із працевлаштуванням.
15 дітей у нас 17 вже було поранених, і всі батьки не хотіли виїжджати. Але після поранення всі виїхали за межі нашого міста, навіть області. Мало того, що з психологічними травмами, але ще й з фізичними. Без ніг, без рук, і це дуже страшно.
Вони буквально ловлять за руку батьків і просять замислитись.
Ну, надо же тоже и за домом присматривать.
Надо ребенка сюда увозить, а не привозить.
Так мы и так не здесь, мы сюда приезжаем буквально раз в месяц.
Во что дороже, ребенок или эти стены, которые, по сути, уже стоят копейки, которые здесь стоят?
Ребенок, естественно.
Ну так куда вы его тащите?
З дитячими бронежилетами та шоломами білі янголи приїхали до мами з двома дітьми. Жінка погодилась на евакуацію, обіцяла бути готовою по обіді.
Все, я не знаю, де вони уїхали. Вони евакуювалися самі.
Ну, як це евакуювалися? А коли вони таке евакуювалися, що через блокпост вони не проїжджали?
Екіпаж підозрює, бабуся Олена лукавить. Військові контролюють переміщення дітей через блокпости. Антон телефонує батькові, той каже, що в дорозі.
Вы куда направляетесь? В какой город?
Кременчуг.
А адрес знаете?
Пока еще нет. Ну, извините, но я за рулем.
А дочка ваша где? Дай ему телефон. Давайте, диктуйте телефон.
Нічого я вам диктувати не буду.
Мы договорились на сегодня об эвакуации, и вы согласились, и она тоже.
Мама может быть где угодно.
Неправда, ніхто не соглашався.
Согласна?
Таких випадків, кажуть, чимало, та попри супротив, білі янголи все одно знову приїдуть сюди і переконуватимуть батьків врятувати дітей, вивести подалі від війни. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.